Шановні батьки, важливим для вашої дитини є її фізичний розвиток, і у цьому їй допоможе наша циркова студія. Заняття за даним напрямком – це добра фізична підготовка, витримка, дисципліна, креативне мислення, старанність та працездатність. Такі навички необхідні як у школі, так і у будь-якій професії. У нашій студії діти освоюють ази циркових дисциплін, такі як акробатика, гімнастика, еквілібристика, жонглювання. Це саме те місце, де ваша дитина розвине силу, гнучкість, координацію, концентрацію та спритність, навчиться виконувати трюки та поєднувати їх з хореографією для гармонійного виступу на сцені. На сьогоднішній день, коли наші діти велику частину часу вимушені проводити вдома на дистанційному навчанні, наші тренери проводять заняття онлайн, показують та роз'яснюють правила виконання різних елементів та контролюють, щоб заняття були корисними та безпечними для дітей. Заняття у нашій цирковій студії допоможе у формуванні творчої індивідуальності та впевненої в собі особистості.